Також ми замовили гьодзі з креветочкою. Дякуємо, виглядають вони дуже смачно. Ви спитаєте, чи не занадто багато на три особи? Ні, якраз. Беремо, втираємо наші ручки, щоб можна було з чистенькими вже пробувати. Перше, що я хочу спробувати, це рол з лососем, гриль. Так він виглядає. До речі, хочу вам показати, наскільки тут класно кладуть та багато риби. Що приємно, тому що ви їсте не тільки один рис, а також і рибку. Смачно. Відчуємо розкіш разом зі мною. Канал то в нас «Жить в кайф», тому чому ми не можемо собі дозволити з'їсти з чорною корочкою. Вам також передаю цю розкіш через екран. Будемо пробувати їсти. Тому хто також дивиться цей блог та зараз вечеря або обідає, смачного вам! Ми також поїмо, і я повернусь до вас.